Вітаю вас, друзі! Минуло вже більше місяця з моменту, як за наказом воєнного злочинця Владіміра Путіна інші воєнні злочинці ліквідували воєнного злочинця Пригожина.
Вот это вот парни ЧВК «Вагнер», которые погибли сегодня. Еще кровь свежая.
Учора минуло 40 днів із цієї прекрасної дати, і Владімір Путін дуже її святкував. Він особисто приніс оці портрети, поставив свічки, розклав квіти, і це робив саме особисто Владімір Путін. Бо ми ж із вами знаємо, росіяни вони не такі, це усе саме Путін.
Я прекрасно понимаю и отдаю себе отчет, что Путин и россияне, российский народ – это очень разные люди.
Також з нагоди свята іще один із Путінів відкрив для Пригожина камінь.
Сегодня благодарные граждане России установили памятный камень на месте гибели самолета ЧВК «Вагнер».
Ну а самі росіяни, наче як з одного боку і дуже скорбять, але є нюанси.
Действительно, это серьезная утрата для нас. Но
Но за великим рахунком їм плювати, що там сталося із Пригожиним. Минуло вже більше місяця, відколи Пригожина було ліквідовано, а вони досі не дали навіть офіційної версії, що ж насправді сталося, чому він подох.
Ну и где расследование? Так убил-то кто?
Деревья срезали.
Нету же ничего. Официально же так ничего нету. Нету. И не будет.
Просто щось таке сталося із Пригожиним. Напевно, просто його літак був важчим за повітря, і російські пропагандисти взагалі про Пригожина вже не згадують, так наче його ніколи й не існувало. У крайньому разі можна, як завжди, у всьому звинуватити Україну.
Они во всем обвиняют Путина. Все вранье. Последний человек, кому это выгодно, это Путин.
Російські пропагандисти, як я вже сказав, перестали взагалі згадувати Пригожина. Росіяни іще інколи про нього згадують, але так і не розуміють, чому ж він подох.
Я думаю, это не секрет, почему он погиб. Он погиб из-за своей позиции.
Може, літак із Пригожиним збила ракета? Може, там хтось заклав вибухівку на борту? Ні, усі ці питання росіян абсолютно не цікавлять. Пригожин погиб за слово.
Почему погиб Евгений Пригожин?
Ну, наверное, за свое слово и за то, что он такой есть.
Єдині росіяни, які обіцяють помститися за Пригожина, і то не ясно кому, це хіба що діти.
За Пригожина мы будем мстить. Мы найдем, накажем. Все как надо.
Евгений Викторович, мы сожалеем о вашей смерти. Мы всегда вас будем помнить и ценить, каким вы были.
Переважна більшість росіян вже й не пам'ятає, хто такий був той Пригожин, а окремі вагнерівці збираються і сумують із веселими обличчями. Схоже, єдині, хто дійсно сумують за Пригожиним, це окремі африканці.
Офіційна ж версія російського слідства полягає у тому, що Пригожин подох. І все, більше ніякої інформації. А один із колишніх пілотів Пригожина розповідає, що скоріш за все хтось на літак заклав вибухівку.
Ну, это явно там что-то было внутри. Так не бывает. Так самолет, еще раз говорю, не может он падать. Не падает он, не разрушается в воздухе.
Ось отак просто, виявляється, можна узяти на так званій Росії і підірвати літак, неважливо, чи вибухівкою, чи ракетою із ЗРК. Окремі російські пропагандисти усе ж таки наважуються згадувати Пригожина, але виключно у контексті конспірології, мовляв, Пригожин, напевно, живий. Але загалом росіяни про нього вже і не пам'ятають, і це дуже показова історія. Настане час, і так само росіяни забудуть і хто такий Владімір Путін.
Путина убить.
Після смерті Пригожина вагнерівці розкрили приблизне число своїх втрат на війні проти України, і це близько 20 тисяч тільки ліквідованими. Вони набили на оцій піраміді 20 тисяч номерів жетонів ліквідованих вагнерівців, але насправді число може бути набагато більшим. І плюс іще додайте сюди поранених. Коли Пригожин подох, то у вагнерівців одразу пішла якась така чорна смуга. Наприклад, у Малі розбився вагнерівський Іл-76 просто під час злету. І ще одного вагнерівця на так званій Росії до смерті забив нелегальний мігрант. І ще одного вагнерівця на так званій Росії побили нелегальні мігранти, і він ховався від них у лікарні.
Вы считаете это нормально?
Якісь невідомі добрі люди побили іще вагнерівця Андрія Медведєва, але трапилось це вже у Норвегії, тому що майже рік Медведєв спокійно собі у Норвегії сидить, а Офіс Генерального прокурора України навіть не намагається нічого зробити, щоби його отримати і покарати.
Ты говоришь, я заткнись.
Only sit.
Я заткнись. Ты сказал, я заткнись.
Only sit.
Подожди, стоп.
Коротше, із Пригожиним усе зрозуміло, його ніколи не існувало, росіяни мають забути, хто це такий, і в принципі успішно забувають. Давайте поговоримо краще про те, що буде із Вагнером. На цю тему Владімір Путін поговорив із двома цікавими істотами. Один із них – це заступник Шойгу Юнус Бек Євкуров. Його ми із вами вже бачили у той самий день, коли Пригожин організував свій недобунт. Він сидів крайній зліва у кепці.
По нам стрелять, а мы их сбивать.
Третью. И собьем все.
Друга ж істота, яка зустрічалася днями із Владіміром Путіним, щоби поговорити про Вагнер, це Андрій Трошев, позивний Сєдой.
На последней встрече мы говорили о том, что вы займетесь формированием добровольческих подразделений.
Це один із колишніх командирів Вагнера, і Путін давно із ним знайомий, вже, мабуть, років із 20. Ось вони на спільному фото, Сєдой знаходиться зліва. Принаймні на початку цього року Трошев іще співпрацював із Пригожиним. Вони були на одному й тому самому інтерв'ю, і той скаржився на нестачу боєприпасів.
Реально мы сейчас получаем от необходимого количества боеприпасов, которые нужно затратить для выполнения задачи на день, мы получаем 10-15%.
Але Трошев не підтримав бунт Пригожина, переприсягнув Владіміру Путіну і тепер працює у Міністерстві війни так званої Росії.
А могли бы вы пояснить, в каком статусе Трошев в структуре Минобороны служит?
Його завдання – це відродити або реорганізувати ЧВК «Вагнер», але, як пишуть самі вагнерівці, він для них вже не є авторитетом, тому навряд чи у нього щось вийде.
Никто не подписывает никаких контрактов ни с какими министерствами. Как мы были независимой организацией,
Хоча є іще й запасний варіант. Трошев може агітувати російських пенсіонерок вступати у ЧВК «Вагнер». І я зараз не жартую, він дійсно так раніше робив. Я маю дуже великі сумніви, що росіяни зможуть відродити ЧВК «Вагнер» і зробити з нього такий же, насправді дуже боєздатний підрозділ, як було раніше, тому що без Уткіна і без Пригожина це не буде працювати.
это работает только в условиях компании. И поэтому, когда наших сотрудников пытаются сейчас вербовать различные организации, там сразу им подъемные большие предлагают, то я так подозреваю, что люди столкнутся с завышенными ожиданиями с двух сторон.
Чим же тоді займаються зараз вагнерівці, запитаєте, напевно, ви. Я маю відповідь. Частина вагнерівців досі перебуває у Білорусі і вчить білорусів стрибати із парашутами. І ще частина вагнерівців перебуває у Африці, і ще невелика частина, наче як зібралася їхати знову воювати проти України. Але це вже не монолітна структура, тому питання, коли Вагнер остаточно припинить своє існування, це тільки питання часу, а на перебіг бойових дій в Україні вони більше не будуть впливати.
Це досить невелике угруповання, яке зайшло, воно не представляє собою дуже високого такого тиску, ризику. Так, вони дійсно повертаються, але це не є такою силою.
Росіяни також розганяють зараз інформацію, що, мовляв, син Пригожина створить нове ЧВК Вагнер, але я сумніваюся, що хтось дозволить йому реально бути незалежним. І знову ж таки, без тих командирів, які були вже ліквідовані, навряд чи у них щось вийде. Але, друзі, як би вони себе там не називали, чи Шторм Зет, чи вагнерівці, усе одно їх усіх треба знищувати. І я дуже радий, що ви підтримуєте Сили оборони України, і у наших військових з'являється більше засобів, щоби знищувати окупантів. Дякую вам, друзі, за постійну підтримку українського війська. Це надзвичайно важливо. Донатьте на українську армію, підтримуйте українське військо, наближайте українську перемогу.